Привіт, народ! Сьогодні будуть парфумерні овочі. Я розумію, що вже всі готують підбірки на осінь, але я хочу хоч якийсь шматочок літа забрати з собою. Я хочу почати з аромату Musc Amarante L'Artisan Parfumeur. Ой. Це дуже землисті підвальні бурячки, але вони солодкі, з такою з легкою солодинкою. Це такі дрібні бурячки, котрі дуже класно йдуть на вінігрет. Вінегрет. На салат. <laughs> Котрі дуже класно йдуть на салат. Воно таке і солоденьке, але тут, ну, відчувається конкретно така землистість і затхлість в цьому ароматі. Якщо порівнювати його з Кіото, то цей значно, ну, можна сказати, фотореалістичніший. І, як на мене, менш носибельний аромат, тому що все ж таки тут прям конкретно так підвал або з мішка от занесли з підвалу, воно ще трохи землею таке обтрушене. Ну, такі буряки. Більш для міцних людей. В Diptyque Kyoto мені бурячки це почищені, помиті. Вони розмелені з пелюстками троянди і такі, ну, зовсім-зовсім ніжні. Тут вони більш такі, більш ядрьоні. Якщо порівнювати, то так, мені більше подобається Кіото. Але, в принципі, цими теж можна обійтись. Я думаю, може, може собі взяти пару міліків. А ще згадала, з буряками є Comme des Garçons Rouge. Ну, він прям, прям конкретно. У нього там на буряки налипла земля, там такий ладан міцний. Ой, ну цей в половину тихіший, а от Comme des Garçons Rouge, там такі буряки, котрі потім розкриваються дуже, дуже яскравим ладаном. Ну, хороший. Але це також, ну, як на мене, аромат просто для себе. От я іноді люблю такі якісь дивні аромати. От у мене є, я в осінній добірці покажу, аромат з, з гарбузом. І він мені більше як пахне як інтер'єрний аромат, такий або свічковий. І от я його люблю одягати вдома, чисто для настрою. От і цей точно так же мені домашній для настрою аромат.
Я продовжу цю ж лінійку від L'Artisan Vétiver Écarlate. Це аромат про помідори. Тут зазначені помідори. Ой, ну на початку так, тут можна розчути помідорне бадилля, але воно в переміжку з грейпфрутом і таким кисленьким ветивером. Дере-, такий деревний він тут, з мені наче якимись висушеними корінцями. Ну, цей аромат більш, більш яскравий, ніж попередній. Він такий більш гучний, дифузний. Але, на жаль, помідорів мені тут замало. От зараз я вже відчуваю тільки грейпфрут з ветивером. Але ще прикол в тому, що мені тут грейпфрут наче як віддає трошки коноплями. Або, може, це поєднання ветиверу з грейпфрутом. Так, перевірка записується. Коротше, в базі мені тут, я його носила на собі. Спочатку так, він мені дуже подобається, в принципі, грає гарно цей аромат. Але в базі цей ветивер, він мені прям дуже починає сверлити мізки. Дуже гучний, насичений, все в стилі пана Квентіна Біша. Гучно, міцно, все як зараз люблять. Коротше, помідорів тут мало. Наступний аромат Iris de Gris, того ж L'Artisan. Е, і тут зазначений зелений горошок. Ну, на початку це такий класний горох. Це оце прохолодне бадилля, коли ти йдеш зранку, кажуть уже, от іди, там достиг горох, можеш піти його поклювати. І ти в оцих гладких, холодних бадиллях рвеш цей горох. Чесно, на початку це просто, от я б, якби він весь час так пахтів, я б його одразу ж купила. Так, горошок, горошок, і він розходиться в ірис. Але у мене є дебільна, просто я ненавиджу цю особливість мого сприйняття, що іноді іриси і фіалки мені переходять в лак для нігтів або лак для волосся. І я просто не знаю, що мені з цим робити. От іноді в цьому ароматі мені ірис Тут, тут такий саме вологий корінець ірису розкривається. Але він мені іноді відчувається лаком для волосся. Це капець. Що ж той горох на початку? Я так хочу аромат, так хочу аромат моногороху цього, що на початку звучить. Боже, це кайф. Взагалі аромат прохолодний, дуже ніжний, він така як вуаль ірисово-горохова. Знаєте, зараз наче і нічого. Я б носила. Але от іноді той лак для волосся, боже. У мене є три такі аромати, що я точно пам'ятаю. Це Montale So Iris Intense. Прям мені от зі старту лак для волосся і все, і це капець. Потім е, Граф Гумески, вибачте за вимову. Теж з фіалкою аромат. А, Гест. Гест. І він там просто мені пахне спочатку е, ацетоном, взагалі, засобом для зняття лаку. Це жах, чесно. І <laughs> решті багатьом людям він пахне чудесною фіалкою. Я не знаю, що мені з цим робити. А, і третій аромат, що мені пахне лаками, то Tokyo Bloom The Different Company. Я не знаю, ну спочатку так, я чула там кульбабку, як і всі, <laughs> але потім мені почалось теж лак для волосся, лак для нігтів. Коротше так, поки що я зараз я не чую. Може, йому треба певна температура, щоб я не вловлювала оці от лакофарбові аспекти. Зараз класний горох з ірисом, боже. Красиво. Візьму, мабуть, пару міліків розносити його. Наступний аромат я просто обожнюю. Це найреалістичніша городина, котру я зустрічала в парфумерії. Але це не моногородина, якась як віддушка, не знаю, для свічок. А тут просто зібране буйство різних овочів, зелені. Мені навіть смородина є. Боже, це дуже красиво. І це O'de Horod Margie doesn't make Perfumes. Чесно скажу, у мене просто жахливо упереджене ставлення до української парфумерії. Так, я дуже люблю роботи Ані Соколової, Наталі Дешлюк Сентіре, там є те, що мені подобається. Але от саме Марчі просто, <laughs> просто мене підкорила.
Чесно, мені зайшло, ми взяли з парфумерними друзями на затест всі аромати Марджі, і половину з них я собі хочу. І один з них це O'de Horod. Поки що я розкошелилась тільки на фірмовий семпл. Ой, так, про аромат розійшлась. Спочатку він пахне зеленим розрізаним перцем, цим білоозерком. Потім він мені пахне редькою. Саме не редискою, а редькою, тому що аж такою гостринкою дає. Знаєте, от коли таку вже трошки як перестигла редиска, вона стає аж е, гострою. І от мені саме от так тут пахне. Зараз розходиться, і я тут чую смородиновий лист і якусь ягідність. Зараз я трошки собі освіжу пам'ять. Боже, де та штучка? А тут, що тут листя смородини є, правильно. Ой, і не знаю, чесно, щось мені дає таку приємну дуже солодинку. Не знаю, я, я думала, що тут є якась ще ягідка. Але ні. Тут приємний дуже шершавенький, зелений, свіжий листочок смородини. Зовсім лег-, легкою-легкою ягідністю. Клас. Ще додам, що в базі аромат звучить дуже круто. Немає ніякої дешевизни, мильності, того все, що мене бісить. Тут такого немає. Аромат стійкий, дифузний. Просто от я коли відкривала цей сет парфумів, відчутно було реально тільки цей O'de Horod. Ой, дуже класно пахне. Чесно, я раджу. От у Марджі, якщо будете пробувати щось у Марджі. Коротка вибірка топу серед парфзахоплених з моєї групи. Це манго, манго in the Blossom. Чудесне манго. Просто найкраще манго, що я пробувала. Друге, це дев'яності Eternals, бананова жуйка. Ми ще навіть на сліпому там диню розчули. Потім Mama Earth, це я обов'язково собі візьму на осінь. Там я відчула пріле листя. Там дуже красивий аромат, мінорний такий, ой. А, що ще? Ну і O'de Horod. От ці всі аромати сподобались великій кількості людей. Тому знайомство з цим брендом я рекомендую починати з цих ароматів.
Reveal the
Ех, наступний аромат знятий. Просто Diptyque. Безсоромні взагалі люди. Це Diptyque Venise. Venice. Ой, дуже крутий базилік з томатами, з зеленим перцем. Ще тут трохи є ветиверу, але він е, набагато м'якший, ніж Vétiver Écarlate. Тут він трошки пом'якшує оцю от овочевість звучання, він її врівноважує, що аромат не, не є цілком городнім. Його можна спробувати і людям, котрі не дуже полюбляють овочеві, тому подібні аромати. Тут іде така солодинка томату, трошки такого листя базилічку. Взагалі аромат стає таким просто от абстрактно пряним для мене, от з ветиверовістю. Ветивер тут свіжий, кисленький і ненав'язливий. От він мене не бісить. Хороший аромат, щоб не знімали, таке гарне. А флакончики — це просто і коробочка. Я обожнюю <laughs> брендові коробочки. Це якась, не знаю, якась хвороба в мене. Наступний аромат Eau de Campagne від Sisley. О, я завжди, коли пробувала його в ароматеці, він мені був прям бадилля-бадилля. Прям, ну, чесно. Я думаю, все, це найкращий аромат бадилля. І тут адмін моєї групи прислала мені сліпі затести з ним. І я взагалі не почула тут бадилля. Найбільше тут гальбанума, тут, от, ну, якщо чесно, трошки мені відчувається, що це аромат, опять перевірка, аромат старої школи. Але зеленина тут, ну, тут найбільше я чую гальбанум, він гіркий і ще абстрактна якась зелень, але вона свіжа, така ж іскриста зелень. Ой, дуже насичений зелений аромат. От, як називається, городня вода. Ну, це коли все вкупі. Це і бур'яни якісь, зелень трави, дерев, от все воно вкупі. І таке трошки гірчить.
Ну, це аромат про це. На жаль, я тут і зараз теж я не чую тут городніх мотивів і, і томатного листя теж немає. На превеликий жаль. Просто включила в добірку, тому що тут в піраміді є заявлений листя томату. Свенск. Парфам, парфум. Чесно, мені одразу асоціація з якимсь російським містом. Я одразу почала копати. Ні, <laughs> вона не пов'язана з країною-терористом. Моя парфумерна подруга надіслала його мені як аромат смородини. От спробую, типу, пахне смородиною. Але ні, мені воно пахне <laughs> капустою. Воно мені пахне цвітною капустою. У мене мама якось насадила такої плантації, просто це капець. Цвітної капусти, брокколі. Ми вже просто не знали, ми вже не знали, куди її дівати. Вже їли, і, жа-, і смажили, і тушкували. Вже, знаєте, як кабачки ото віддавали <laughs> хоч комусь. І тут теж відчувається, тут відчувається пряна зеленина. Е, зелені листочки такі шершавенькі. Солодинка і от така певна гострість, коли нарізаєш вже качан капусти, або хто знає, як пахне цвітна капуста, коли її зрізаєш, і ці листочки, от воно солодко, пряно, ну трошки аж гостренько, от як, типу як редиска, трошки буває гострить, але це капуста. І от мені буває навіть, коли гризеш качан капусти, і воно аж теж трошки такий гостренький. Ну, буває такий, я не знаю, може сорт. Коротше, мені це пахне капустою і все. Я не можу цю асоціацію відкинути. Все.
Amazing how display.
На кінець відео я залишила мою любімочку, якою я зараз польюсь трошки. Так. Це Diptyque L'Ombre Dans L'Eau. Eau de Parfum, саме парфумована вода. І в ньому я відчуваю томатне бадилля. Можете сперечатись хоч, хоч до крові, хоч до драки. Але я чую тут томатне бадилля. Свіже томатне бадилля розтерте в руках, і ти закусуєш таким солодким, щойно зірваним з грядки помідором.
А вже потім в базі іноді я чую смородину. Іноді взагалі він мені прям зелений-зелений, що я не відчуваю цієї ягодності. І трошки-трошки троянди. L'Ombre Dans L'Eau Eau de Toilette мені більш легкий і більш трояндовий. Там я не відчуваю такої городини, овочевості. Ні, такого немає. Ой, класно. Хочу собі великий флакон, у мене поки є тільки тревел. І от я вже зносила сама, мабуть, міліка три. Класний аромат.
Was light. God saw the light.
Швидко оберу три улюбленця. Мабуть, це буде е- аромат, котрий я забула <laughs> принести на це відео. Це Diptyque Kyoto. Я просто бачу у снах цей прекрасний е- буряковий флакон. Дуже хочу його знайти за адекватну ціну. триста гривень за мілілітр, извините, нет. Потім Margie doesn't make Perfumes O'de Horod. Дуже мені подобається, це фотореалістична, класна городина, котра грає, переливається, класно звучить, гучно, шлейфово і просто, чесно, це найкращі спогади з літа, котрі можна забрати з собою в холоди. Кого ще я дуже сильно люблю? Venise Diptyque. Теж класні помідори, базилік, трошки солодинки. Хороше. І з L'Artisan Parfumeur я б хотіла спробувати розносити Iris de Gris. Там дуже класний горошок на початку. Що, в минулому відео про мандарини я обіцяла подарувати шовковий мішечок і відливанти з парфумами, котрі у мене є у флаконах. Тому зараз на екрані е- рандомайзером оберу одну людину, котрій відправлю парфуми. Поки записую відео, не знаю хто, але вітаю вас. У коментарі прошу написати ваші улюблені овочеві аромати, якщо такі є, чи знайомі з брендом Margie doesn't make Perfumes. Дуже раджу завітати до неї на сторінку. Дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео. Я тут уже збираюся, знаєте, що я ще забула сказати? Наступне відео буде про розваги парфзахоплених. Що парфзахоплені роблять у вільний від роботи час. Все, пока.